Привіт, привіт, Андрію, привіт, моя внутрішня душа. Е, отут на цьому знаковому місці я хочу прописати, проговорити, проговорити програму очищення мого тіла від червоних плям, від е, причини, причини появлення на моєму тілі. Якщо я щось чогось не зрозумів, то нехай мені проясниться те, що я маю зрозуміти. Але з кожним вдихом хочу запустити програму, що з кожним вдихом я вдихаю все більше і все більше сонячної енергії, енергії життя, прани, енергії ци, ці, яка, проникаючи в моє тіло, переповнює мене, наповнюючи, очищає, знімає цю причину, витісняє причину, просвітлює цю причину, висвітлює її, мені стає зрозумілою вона. І тоді я це приймаю як результат моєї роботи, яку я зараз проводжу в тому напрямку. Так що на цьому визначному місці запускаю цю програму. З кожним вдохом, наповнюючись, чим більше наповнююсь я, тим більше, чим, тим швидше очищаю свою фізичну оболонку, свою ментальну оболонку від причини того, що являється моїми червоними плямами на, на фізичному моєму тілі, в храмі Божому. Так що да буде так, і результат не затягнеться побачити, я не поба-, не заба-, за-, за-, забариться, не забариться, щоб я його побачив. Так що хай буде так на норвежській землі, на цьому місці, при оцій статуї, не статуї, вежі. Вежа як вершина розуміння того, що я зараз роблю, проговорюю, і того, що я дію, дію і творю. <clears throat> Тому що я є причина і я є наслідок. Не буде так, тому що так і є. Дякую, дякую, дякую. Вперед!